Ну, в інформаційному, причому плані, це як мінімум відверта маячня. Е, пояснюю чому. Бо, власне, якщо ми вважаємо, що військово-технічна допомога нашій країні залежить виключно від кількості публікацій в західних ЗМІ, ну, так це як мінімум не відповідає дійсності. Причому Сполучені Штати заздалегідь готувалися до війни на два фронти. І знов-таки, коли ви будете чути, що всі зусилля Сполучених Штатів в питаннях військової технічної підтримки будуть переадресовані Ізраїлю за рахунок України, ну плюньте в очі цим так званим військовим експертам. Я е, це емоції, як би то